Рівне знову у скорботі. У центрі міста рідні, друзі та просто знайомі попрощались з 39-річним солдатом Михайлом Рудим. Чоловік був родом із села Вишеньки, але в дитинстві разом із батьками переїхав до Рівного. Навчався у школі номер 13, згодом закінчив Рівненський технічний фаховий коледж, де здобув спеціальність монтажника-сантехніка.
Дуже привітний, симпатичний, молодий хлопець. Він дуже був розумний, дуже талановитий. І ми пишаємося ним і, звичайно, вдячні.
Рідні та знайомі згадують, що Михайло був підтримкою для близьких, завжди посміхався. Кажуть, його тяжко згадати засмученим, адже завжди випромінював лише щастя.
Завжди був щасливий, усміхнений. Ніколи не пам'ятаємо його, щоб він сумував. Він завжди був усміхнений.
Мобілізувався захисник 10 лютого 2025 року. Проходив службу у гарячих точках спершу у Сумській області, а згодом на Курському напрямку. 30 травня під час виконання бойового завдання чоловік отримав важке поранення від ворожого мінометного обстрілу. Впродовж 19 днів лікарі боролись за життя Михайла.
Це невимовна біль. Я склоняю просто голову в скорботі. Михайла пам'ятаю добрим, чуйним і зичливим. І пам'ятаю всі, якщо якісь в мене були проблеми, да, чи якісь важкі моменти в житті, він дуже вмів гарно підтримати, дати таку віру, наснагу. Ну і він до останнього вірив в перемогу.
На жаль, 18 червня 2025 року серце Михайла Рудого зупинилось назавжди. Його довіку пам'ятатимуть як героя, що понад усе вірив у перемогу України і віддав за неї найдорожче. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.